Всім привіт! Ви на каналі Марини, і вже п'ятий рік я проживаю в Португалії. Це відео абсолютно не класичне для цього каналу, але я вирішила підбити підсумки цього року, так як він двадцять п'ятий рік підходить до завершення, а список тут <laughs> величенький в мене. Вирішила проговорити, що я писала собі в кінці двадцять четвертого року, що здійснилось, можливо, щось ні. Зазвичай мій вішліст виглядає приблизно так. Це ось такий список із тридцяти <laughs> країн. Там. Хочу поїхати у Францію, Таїланд, на Балі, не знаю, полетіти в Штати, в Каліфорнію. І цей список просто зазвичай безкінечний, але в кінці минулого року ми з чоловіком прийняли важливе для себе рішення. Ми вирішили, що ми хочемо мати дитину, тому фокус абсолютно <laughs> змістився з подорожей, і в моєму списку там дуже скудненько залишилось по подорожам на цей рік. А із першого, вперше в списку, це було завагітніти і народити дитину, в даному випадку вже в двадцять шостому році, тому що я на п'ятому місяці вагітності, а, тому перший пункт надважливий для нас, і він в процесі. <laughs> Baby is bacon, як то кажуть. А наступне в списку – це купівля будинку в Португалії. Ми мріяли про свою нерухомість, я не знаю, всі роки, які ми живемо не в Україні, а це вже, о, не знаю, з якого ми, з тринадцятого року, <laughs> здається, не в Україні. Тобто вже дуже-дуже багато років. Але, звичайно, що за кордоном це зробити не так просто. І нарешті в нас вийшло, тому це була велика мрія, і яка стала ціллю, і ми до неї нарешті дійшли. Про це я знімала вже відео, тому хто не бачив і кому цікаво, можете подивитись попереднє відео. А далі подорожі. <laughs> Ну, куди без них? В мене в списку було тільки чотири місця. Повірте, це просто в оцій голові там подорожі, ось вони живуть своє, своє життя. Я в думках подорожую дуже часто. <laughs> Тому це дуже маленький список, але майже нічого з цього не здійснилось, тому що, як я сказала раніше, фокуса на подорожі в цьому році абсолютно не було. А щось там темніє за вікном. Трошечки треба накрутити. О, ось так краще. А, в списку в мене Японія, Таїланд, Філіппіни та Лазурний берег Франції. А, здійснилась лише тільки Франція.
Ми подорожували в Ніццу, і у нас зараз планується подорож, можливо, на цей момент вже буде відео, як ми злітали у Францію в гори в грудні. Тому, я ж кажу, фокусу на подорожі в цьому році не було, і вперше я, <laughs> напевно, не засмучена на цей рахунок. Потім в мене були бізнес-цілі, які стосуються моїх брендів. Важливий був такий прописаний по пунктам і по цілям, це бренд «Бабуся», де я являюсь співзасновницею. Була ціль, щоб про бренд дізналося якомога більше людей, тому що минулого року ми досягли п'ять тисяч підписників, тобто це впізнаваність на ринку України. І вже на сьогоднішній день вже більше тринадцяти тисяч підписників, що перевершило всі наші очікування, тому що ми не дуже часто запускаємо таргет. Всі рекомендації, які зустрічаються на сторінці бабусі, це абсолютно щира рекомендація від блогерів, інфлюенсерів і просто клієнтів, до яких ми відносимось з усім теплом. Тому ось тут ця ціль закрита. І ще із великих цілей ми перегорнули сторінку в тисячу проданих намист, що просто величезна робота для нас, тому що всі намиста – це ручна робота, все ліпиться вручну, все розписується вручну, і це насправді м- такий труд, який навіть важко описати, тому всі, хто працює з бабусею, цінують сам товар, і всі клієнти, які купують е, намиста у бабусі, також, мені здається, відчувають ось цю тепло і е, труд, який стоїть за фотографіями, які люди бачать в інстаграмі. Але сьогодні покажу, яке на мені намисто. Це опішне, левчик керамічний, галушки, мальована миска, глечики, сливи з Енеїди, опішнянські, куманець. Це виглядає дуже гарно. Одне із моїх улюблених намист за всі часи. Потім, потім є речі, якими я не буду <laughs> ділитись відкрито стосовно бізнесів, але ось про бабусю це просто, просто вау. А далі, а, стосовно бабусі, ми в цьому році запустили Дев'ять нових намист. Це, ну, тобто в асортименті не тільки керамічне намисто в виді борщу там, чи вареників з картоплею, які, ну, знаєте, якісь класичні українські страви. Ми пішли глибше і запустили в цьому е, році вареники з вишнями, що просто стало бестселером, просто е, це намисто вірусилось скрізь. Вареники з чорницею, Карпати, просто любов моя особисто. Щедрик показувала в попередньому відео. Ще була дача і город. Просто літні намиста, які також залітали. Потім був Херсон, де були дині, кавуни, воно таке літнє, соковите. Запустили намисто Харків і копнули в їжу Слобожанщини. Тому що ми не хотіли показувати щось таке базове, ми хотіли розкрити харківську справжню кухню і Опішне. Ось, Опішне також наступний бестселер, просто партія розлетілась ось отак от. Ось тому дуже-дуже задоволена, як просувався бізнес в цьому році. А потім ціль на цей рік ще була ну, насолоджуватись життям і насолоджуватись простими речами, які, можливо, ти навіть не помічаєш кожен день, тому мені хотілося робити те, чого я не робила в звичайному житті. А, я була на керамічному майстер-класі, ліпила, розмальовувала кераміку. Я почала займатися французькою мовою, тому що зазвичай ти не вчиш мову, яка тобі не потрібна для переїзду. Я просто в один день вирішила, що я люблю Францію, мені подобається французька культура, чому мені <laughs> не, не почати вивчати мову? І ось через тридцять хвилин у мене урок буде, так що біжу. Займаюсь на е, сайті Lingoda, можу додати посилання, там якісь е, у них знижки чи безплатні уроки будуть, тому кому цікаво вивчати іноземні мови, можете заглянути, звернути увагу. Далі, насолоджуватись дрібницями. Я пройшла курс по випічці, я закривала закрутки, я робила джеми, конфітюри, варення, там, я не знаю, з різних міксів, по типу там персик, лаванда, груша, імбир. І що також мені давало ось насолоду життям. Сушила помідори на вулиці у нас тут у дворі. Не знаю, ловила романтику в оцих маленьких речах.
Потім важливою ціллю була, було почати займатися спортом на регулярній основі. Я поставила собі ціль сто тренувань на рік, що являється не дуже багато, тому що це приблизно два тренування в тиждень. Звичайно, що бувають тижні, коли ти займа... тренуєшся, займаєшся більше, інколи ти пропускаєш, бо не хочеш чи захворів. Ось тому е, я в цьому році зробила на сьогоднішній день, це ще восьме грудня, коли я записую це відео, я зробила сто шістнадцять тренувань, що вже більше, ніж мій план, але тренування були самі різнопланові. Була і зумба, і йога, пілатес, були силові тренування, було плавання. Що там ще було? Бігала я. На, займалась на реформері, на пілатес-реформер. Це також просто one love. Просто дуже мені сподобалось. Під час вагітності я призупинила ці тренування, але, можливо, скоро повернусь. Ось, і це змінило абсолютно моє життя, якщо чесно. Регулярні тренування покращують стан, тобі не хочеться їсти фігню, я їм фігню. <laughs> Я з тих, хто чіпси люблять і виставлять їх в рейтинги на перше, ну, можливо, на друге місце. Але тобі хочеться їсти всяку фігню трошечки менше. Ось, і в мене була ціль прочитати п'ять книг англійською мовою і п'ятнадцять українською. План англійською мовою я не виконала, але я почну саме з цих книг. Я хочу прочитати всю серію Гаррі Поттера англійською мовою, і перші три книги я вже прочитала. Вони з ілюстраціями. Ось покажу, як виглядає книга. Замовляла на Амазоні. Ось це просто неймовірні ілюстрації. Перші три я вже прочитала. Зараз вийшла з цієї серії Кубок вогню. Зараз на якійсь я там сторінці, на сімдесят першій сторінці, тому зараз її читаю, але вона вже, звичайно, що побільше, і щоб прочитати шістсот сторінок, треба трохи більше часу. Далі хочу показати більш такі різдвяні книжки, які я читала. Минулого року, коли я прочитала три книги Гаррі Поттера, я читала книгу Тома Фелтона, Драко Малфоя, кому зручніше, «По той бік чарівної палички». Легка, кумедна, ось так ось прочиталась, мені дуже зайшла, налегке, як то кажуть. Ось така казка «Дім у волошковому морі». Фентезі, легеньке, без заморочок, тому хто хоче прочитати щось в зимню пору легке, ось, мені зайшла.
Е, як то кажуть, книга на один зуб, двадцять сім днів до Різдва, ну просто <laughs> е, міні-міні-міні. Дуже маленька, дуже швиденька, якщо хтось їде кудись там у відпустку на е, два дні, ось це воно. А, далі. Читала серію «Залишся, якщо кохаєш», «Покинь, якщо кохаєш». Перша частина, другої частини в мене зараз немає, я її подружки дала почитати. Після, причому я бачила фільм, але я так ревіла, <laughs> коли читала книжку. Я спочатку подивилась фільм, потім почала читати і все одно, знаючи, чим закінчиться, завершиться книга, просто до істерики плакала. Хто не читав, клас, мені зайшла. Перша, звичайно, що набагато краще. Іларіон Павлюк, я бачу, вас цікавить пітьма. Ну, це must, це просто щось космічне, космічно нереальне і не класичне в моєму розумінні. Мені зайшло, вона якась така темна, це точно не книга, щоб підняти собі настрій, якщо ви готові просто м- не сміятись, так скажімо, а просто поринути в історію. Ось оце прямо так, клас. А, далі. Я читала книгу про Крим. А, «За перекопом є земля». Я дала її почитати а, доктору, яка проживає в Лісабоні, і вона мені повернула, не повернула, дала почитати Магнум книгу про Португалію, про життя під час, про сучасне життя зі сторони, як показує життя українець, який тут проживає. Але в книзі є персонажі, які проживали під час Салазара, тому прям прикольно. Також якось легко вона прочиталась. Рекомендую. Євгенія Кузнєцова «Драбина». І я ще читала «Запитайте Мієчку». Ось «Драбина» мені сподобалась більше, вона про те, як під час повномасштабного вторгнення люди почали приїжджати до своїх родичів за кордон і як це може бути складно. Ось така атмосферна е, про Іспанію. Але е, «Драбина» мені сподобалась більше. Читала ще Мієчку від цього ж автора. Ну, хайпа не зрозуміла. А, детектив у світлі камер. М, непогана, але не дуже мені сподобався фінал. Я очікувала чогось більшого.
Коллін Гувер, я люблю цього автора, дев'яте листопада, легко читається, романтика. Я люблю такі книжки для просто релаксового вечора. Дрібним шрифтом в ту ж серію, легко, весело, романтично, інколи пікантно. Так, стій. А, Горіха зерня, Шептуха. Мені дуже сподобалася атмосфера села, яка тут передана. Ось ця така трушна Україна в селі. Не всі персонажі розкриті були особисто для мене. У мене залишились деякі запитання, але, але гарно. Так. І зараз паралельно читаю дві книги. Усе, що з нами навіки. Я також під, думаю, що це буде щось таке романтичне. Та фентезі «Закони не, Невриди». Ця мені іде не так легко, тому що це не дуже мій жанр, але прочитаю і цю, і цю. І ще читала книжку «Знайди мене», детектив, також сподобалось. Додам фото. Ось. Тому скільки тут книг всього? Десь сімнадцять книг українською мовою і три прочитала, четверту читаю, тому більше двадцяти книг. На наступний рік поставлю собі трохи вище <laughs> ціль, тридцять точно, щоб прочитати, але ну, я вважаю, що це також, да? Непогано, коли бачиш ось таку <laughs> стопку. Е, ось. Тому діліться своїми книгами, які ви любите читати, які, не знаю, можливо, змінили ваше життя. Е, і зустрінемось в наступних відео. Пока!